Ківерчанин Олександр Гаврилюк проводить урок захисту вітчизни у місцевому ліцеї.
Є різниця між цими патронами? І в чому вона?
Калібрі.
Правильна відповідь.
Чоловікові 60. Майже рік тому він демобілізувався. У цій школі працював вчителем фізкультури понад 30 років. Говорить, коли почалася повномасштабна війна, пішов боронити державу.
В патріотичній сім'ї виховувалися в такому дусі, що просто знав, що потрібно, хто як не ми, стане на захист рідної землі. І пішов зразу. З перших днів дружина з розумінням віднеслась. Час такий, треба йти. Не з недовірою вперше віднеслись, ну вже старий же <laughs> чоловік прийшов, але нічого. Вийшли на спортмайданчик, всі зрозуміли, що <laughs> можна працювати.
Олександр Гаврилюк розповідає, служив старшим солдатом у 39-му зенітно-ракетному полку в мобільно-вогневій групі.
Прикривали ПВО, цілі свої техніку прикривали. Фіксували кожен пуск, бо дехто каже, що <laughs> продають зброю. Ні, кожен пуск фіксується на відеокамеру для того, щоб звітувалися.
Після 2,5 років служби демобілізувався, говорить Олександр.
Демобілізувався, досить дивним чином демобілізувався. Захворів, привезли мене в госпіталь військовий і згадали, що вже мені 60. Сказали, та тобі треба вже комісуватися.
Після виписки з госпіталю повернувся у ліцей до вчителювання, каже Олександр. Тричі на тиждень веде уроки фізкультури, навчає захисту вітчизни учнів 10-11 класів.
Капсуль в них вже простріляний. Ці просто зі стрільбища. Того в них виходить ось такий от випадок. Бачите? Свій досвід військовий передаю дітям. Нова програма якраз вийшла по захисту України і освоюю нову професію. Постійно пов'язую свою розповідь з тими подіями під час війни. Вони освоюють турнікет в екстремальних умовах, нормативи виконують, розбирають, збирають зброю, показуємо їм мінування, розтяжки, оце для них нове. Використовуємо пластикові муляжі для цього.
Вчитель дуже хороший, дуже цікаво проводить уроки, нам все цікаво. Цікаво розказує, показує все. Багато чого нового дізналися, вміємо багато чого.
У вільний від роботи час Олександр розписує ящики від снарядів, має свою майстерню. З його слів, художньою обробкою деревини почав займатися орієнтовно 30 років тому.
Оформляв Ківерцівський костел різьбою по дереву, Торчинський костел, в Затурцях костел. Я лежав в госпіталі, почав малювати ікони на ящиках з-під патронів, з-під гранат. Люблю працювати на дубові. Там відчувається така монументальна тверда дошка. Хоча дехто каже, що дуже важко різати, а мені навпаки подобається. Раніше я працював, щоб заробити гроші, прогодувати сім'ю, а зараз просто хочу творчістю зайнятися.
Ці ящики трансформуються, перетворюються в ікони і повертаються назад як обереги для наших захисників. Картини з гопаком в мене дві поки, але я планую цю тему розвити більше. Особливо відчув на війні, що треба розвивати наше мистецтво. Тут воно гіперболізовано, перебільшено, звичайно, вуса, це оселедець, але все має зміст. Ось як прийшов з армії, це моя перша робота, яку я взявся. Анатомію людську треба згадати і відпрацювати. Ісус, рельєф цей має бути на дубові, щоб ця вся історія стара дуже, але є вічна. Вона повинна як ніби проростати сквозь дерево і відновлюватися.
У творчому доробку Олександра Гаврилюка понад 100 виробів із дерева. Зараз, говорить, працює над двома роботами та надалі планує більше часу присвятити творчості. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.